Доброго дня! Вітаю вас, шановні друзі, на своєму каналі. Бачите, природа дала в деякій мірі збій. Коли весною ранньою були сплошні дощі, погано росла картопля, потім деякий період посухи, а тепер впали трохи дощі такі нормальні, не проливні, а такі. І картопля вже якоби засихала, а тепер відновилася в повному об'ємі, вся цвіте. То, в общем, вона і не переставала, вже скоро два місяці або й більше цвіте, але це червоний сорт. Оцей у мене трохи менше білий. А ось у сусідів і біла, і червона цвіте, квітне. Це то би було ще нічого, але викопуючи картоплі, ми бачимо, що особливо в цій червоній, вже в молодій картоплі робляться проростки, і вона масово, та масово досить доста має проростків ця червона картопля. І вона може вийти повністю з ладу, стане такою, ну, нікудишньою. Природа дала збій, кажу. Вона користується е, старим картоплинням, не щоб молода та пустила коріння і пускала свої пагони надземні, а вона надземні пагони не пускає, а користується вже існуючими. То дивні проблеми. Вроді якоби трохи і є та картопля, а її може не стати внаслідок того, що вона вся проросте. Ось так, друзі, природа дає збій. Повністю збій. Так у багатьох людей ті картоплі тепер починають особливо рясно квітнути.
І не знаю, в якому положенні ми опинимося з тією картоплею. І що то воно вийде. Біла майже ні, вона слабше розвинута, чим та, ну, картоплі є трохи під білою навіть і величенької. А ось ці червоні, душа раділа, що з нею буде все в порядку, а з нею може стати ще гірше, чим з білою. Ось такі метаморфози, друзі. А як у вас? Дякую за увагу, дякую за те, що були разом зі мною. Дякую. І до наступних зустрічей. Бувайте здорові, всього найкращого. Хай буде мир і буде перемога.